Іван Підкова, Тарас Григорович Шевченко. Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю, минулися, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба шинку, мед горілку поставцем кружало. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине.